Оплески Драпаку! Скупайте його в аплодисментах, він того заслужив. Не хлопайте, можете не хлопати. Коротше, це є зараз фінал, відповідальна гра. І там, коротше, за кулісами ходять всі команди і такі кажуть, що вони по-любому переможуть, що вони кубок вже в кишені мають. М-м. Побачим, побачим. Фраєра. Ну да, вон мужик стоїть з камерою. А то обов'язково було зараз робити? Не обов'язково. А на що тоді робив? Просто хотів привернути до себе увагу, так? Оплески Святославу! Ти би ще би тут Харлем Шейк танцював. Таке саме придурочне, як і Драпак. Він на нас там зараз дивиться, так? Але він ще й успішний, красивий, гарний, багатий. І, такі оплески Драпаку! Ну, і що тепер з тим всім робити? Ні, ні, Святослав, іди і візьми нормальну шмату і то повитирай. А ти що підготував на фінал? Просто стіл виніс. Не просто стіл виніс, задом наперед. Оплески Дмитру! Коротше, що гляну, що там Святослав, секунду.
Вася, я ще цей е, основний прикол забув. Коротше, ща цей рвань буде. Типа, ми, коротше, як йшли сюди, типу, в Березіль, то ми, коротше, бачили, не повірите, собачий секс. Там, коротше, були, типу, дві собаки, дві, одна така велика, одна маленька і ще третя на них зверху лізла. Ми тому і спізнились зараз і виступаємо останні. Ми завжди виступаємо останні. Вічно, блін, на тих собак попадаємо. А ви кажете, в фіналі мініатюрки треба показувати.
Придурки.
Красава. Ще прикол є. Тож, типа, фінал. Коротше, це його. Зараз дві тисячі сімнадцятий рік. А дві тисячі сімнадцятий рік то рік петуха. Ви, напевно, не шарите приколи. Бо ви просто так, як ми в тюрмі не сиділи. Але у нас в тюрмі то була бервань. Типа рік того кольки. Коротше, це його, знаєте, ну, типу, ми сьогодні виступаємо тако в пів ноги, коротше. Бо знаємо, що по любасу виграємо. Тому що до нас перед грою підійшла одна вообще незнайома нам людина, не знаємо навіть, хто то так була, хто вообще, і передала нам компромат на інші команди. Увага на екран. Ні-ні-ні, не це, не це, не це відео. Там, е, виключай, виключай. Наступне, наступне.
Перед грою, знаєте, журі чесне, вони все чесно вирішать.
Та вони куплені. Чуєш, там, коротше, журі казало, що ти лох.
То скажи йому, що він сам лох. Ім'я в нього дебільне.
Ясненько.
Вони з нами не граються.
Е, Цього, чуєте, удачки вам там перед грою. Журі чесне, воно все достойно рішить.
Таке чесне журі. Я ще такого взагалі не бачив. Що?
Але,
Але Танюшка.
так. Пацани, а що ви скажете про журі? А ми скажемо, що журі дуже нам подобається. Журі дуже е, гарне, талановиті і вони.
А, вони талановиті. Ми хочемо бути як вони.
Так що поняли, да? Коротше, цей е, кубок в нас вже. Ну, в смислі, в кишені, ви тут нічого такого не подумайте.
Хлопці, так, хлопці.
Драпак.
Ну.
Ви розумієте, що зараз фінал, в людей хороший настрій, на що ви знову вийшли?
Хлопці, пацани, мене тут всі знають. Це мій зал, це Березіль. Блін, та я на цій сцені свою невинність втратив, блін. Я взагалі тут місний.
Ми, знаєте, ми теж, якби драпак, не пальцем роблені. Коротше, ми як приїхали в Тернопіль, то кожен день тут на цицьках розписуємося. Святослав, показуй їм. Во, коротше, це я розписувався, то ось.
Хлопці, вій.
Нас.
Стоп, хлопці, я вам хотів сюрприз зробити. Я був в Києві у Міністерстві культури і показав їм наше відео.
З собаками?
Ні, я показав відео наших попередніх виступів. Ну і там дещо перетер з Петром Петровичем Порошенком.
Олексійович.
Я Миронович. А, ну то таке. Я з ним перетер і вам присвоєно високе і почесне звання Народні артисти України! Ваші оплески, поаплодуйте.
Чуєте, Драпак, а що тут написано Віктор Драпак, Святослав Драпак, Дмитро Драпак?
Хлопці, та просто від сьогодні ви всі мої діти. Маленькі, великі. Ви всі будете такі смішні драпачки.
Є в залі лікар зараз?
Вітя, мені медсестру потрібно. А-а.
Коротше, Драпак, давайте не харте тими своїми приколами. Нікого не понятно. Слава Богу, вже остання гра. І, коротше, цього, коли тако дивишся назад на весь сезон, то Тернопільська ліга сміху ніби якісь велогонки, в яких ми просто собака. Яка біжить, така за великами біжить, біжить. Перемогти не переможе, але западло по-любому комусь зробить.
Загорецька Людмила Степанівна і Гриць Драпак! І оцінки чотири бали я бачу вже. чотири, чотири бали. Час пішов. І п'ять. п'ять балів! п'ять балів рівно!
Ліга сміху Тернопіль.